Яко с нами Бог. Люди, сидящие во тьмі, видіше світ велий, яко с нами Бог.
Вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Люлі, люлі, лі, ти моє дитятко, люлі, люлі, лі, Боже є ягнятко, люлі, люлі, лі, ти моє дитятко, люлі, люлі, лі, Боже є ягнятко, це оповила Божу дитину, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Зорю переношу, це диво небесне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став. Сьогодні на дім ваш цей знак показав.
Припадімо на коліна і віддаймо шану Богу Сину, і за Україну Богу помолімся.
Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде. Впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, молитва їм лягала на вуста, і з радістю, надією єднались, і прославляли з вірою Христа.
Ішла тим шляхом Божая мати, дитям
Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде. Впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, молитва їм лягала на вуста, і з радістю, надією єднались, і прославляли з вірою Христа.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Праці діти. І каже всім Ісус: учись вже змалку працювати, щоби для народу колись трудитись до посвяти. Різдво, Різдво веселий час, всі України діти, малий Ісус іде до вас, гей, як вам не радіти? Ми віримо, що дитя Ісус між нами. Він чує наші співи молитви, а ми молимося за Україну, за перемогу, за благословення для нашого народу.
Полем світили,
Поміж ягнят спить немовля, Божий дарунок землі. Ніжно Марія гойдала і колискову співала. Солодко спи, очка закрий, сину малесенький мій. Він прийшов спасіння усім принести, щоб у небо могли увійти. Ті, хто серце для Бога відкриють, ніч Різдва Спаса прийми. Він прийшов спасіння усім принести, щоб у небо могли увійти. Ті, хто серце для Бога відкриють, ніч Різдва, ніч доброти.
Ісус Христос, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
На ніч іде з колядниками, родився наш Спаситель Божий Син, сповитий на руках Марії мами, тож хай лунає всюди коляда, Христос родився, людям сповіщає, настане мир і скінчиться війна, зоря до перемоги шлях віщає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги з гір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги з гір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає.
І співаймо, Сина Божого вітаймо. Щедрий вечір тобі, Люди, хай вам радість буде. Почастуй нас, володарю, цього дому господарю. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Господиня, ой красуня, неси сало й ковбасу нам. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Миру діточкам маленьким і цукерок солоденьких. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Ми коляду заспівали і з Різдвом вас привітали. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде.
Звіщає, ой, весела нам новина, породила діва сина для всіх нас, для всіх нас. Ой, весела нам новина, породила діва сина для всіх нас, для всіх нас. Ой, не спіть ви, пас.
Пана, що поза паном дивиться ніжно, ясно, і небесні простори в голосному хорі. Діти разом із батьками заколядувати, чути всюди коляду, від хати до хати пахне сіно, під столом рум'яної м'яти. Чути всюди коляду, від хати до хати пахне сіно, під столом рум'яної м'яти. Низенький, дитя родилось, Ісус маленький, дитя родилось, дитя родилось, ручки складалось, і засмучених мило вітало. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Правді Господній, правді Господній ми поклонімся, Діві Марії, Богу молімся.
Народження Ісуса – найбільша таємниця неба і землі. Я до дитятка усім серцем пригорнуся і поцілую рученьки малі, подякую за спокій, за надію, за Божий мир, любов, душі тепло. Бо розумію, Христе, розумію, яким би без Тебе це життя було. Тож хай ім'я Твоє вовік святиться, хай слава Тобі буде між людьми. Нехай наш край духовно оновиться і прийде в Україну довгожданий мир.
Радість нам ся з'являє, Діва сина рождає. Небеса, небеса співають, небеса, небеса співають. Ангели ся удивляють, пастирі поклідають, нарожденому, нарожденому Йосифе старенький, плаче Ісус маленький. Помагай, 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 помагай. Чистій діві колисати, пісню йому заспівати. Люляй, пане наш, люляй, пане наш.
На соломі. Милий Боже, творче світу, як мені тебе зігріти? Пригорну до серця свого сина, що є вічним Богом. Хай світ тішиться, радіє, нехай сповняться надії, Бог дитям маленьким стався, час відкуплення почався.
Колядуйте, Сина Божого шануйте, Христос ся рождає!
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Господарю, та віконце спогляни, звізда сіяє, Христа зустрічає, серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає, серед народу на землі. Вона
Спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія в сіні сповила, для нас всім радість принесла. Діва Марія в сіні сповила, для нас всім радість принесла.
Щоби ця дитина все була весела, тут каленки співають, подоляки грають, Волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, Полтавець плясає, гуцул привітає, трара. Жийте, жийте, проживайте, та й гоя не знайте. Хай Ісус Спаситель наш
благословить усіх нас, а пречиста Діва Мати дасть нам благодать. Коляда, ти пречудна і свята, А Ісус маленький, нам Бог дав світленький, що була українська хата, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята.
По всій Україні коляда гомонить, Христос народився, радіє весь світ. І вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос се рождає!
А те, славімо Його, а тепер ще подумаймо, що маємо гарного заколядувати і пану меру міста Новояворівська, і директору.